Португалія стане хабом чистої енергії? Колись Португалія диміла фабриками з текстилю та виробництва взуття, а зараз має усі шанси стати трансатлантичним хабом зеленої енергії. Енергетична матриця, тобто різноманіття джерел енергії Португалії, є однією з найбільш розвинених в Європі. Країна використовує потужні ресурси вітру та сонця, доповнені міцною гідроелектричною мережею. Це що стосується виробництва енергії. А що стосується її зберігання, Португалії також є що запропонувати. Близько тридцять відсотків запасів літію всієї Європи розміщені якраз в недрах Португалії. З нього виготовляють літій-іонні батареї, які накопичують електроенергію та віддають її тоді, коли це потрібно. Їх активно застосовують у техніці сьогодення, планшетах, телефонах, електрокарах і дата-центрах для обробки запитів штучного інтелекту. Що важливо, це зелена технологія, бо такі батареї не викидають вуглекислий газ. Португальці знають про своє багатство і вже активно просувають проекти з будівництва заводів літієвих батарей. Наприклад, вчора Єврокомісія обрала такий португальський проект і підтвердила фінансування. Основна ціль – не заробіток на корисних копалинах, не здача в оренду дата-центру, а скорочення викидів вуглекислого газу. Важливо зазначити, що це буде другий завод з виробництва літієвих батарей у Португалії. У березні минулого року зелене світло дали китайській компанії, яка вже інвестувала два мільярди євро у будівництво заводу в Сінеші. Відео було корисним, став серденько. Мене звати Іриска і підписуйся, якщо плануєш переїзд в Португалію. Тоді будеш португальцем ще до переїзду. Цьомики-бомики, até já!